Корені, корені, сильні та зморені, ростуть Богом даною силою Карпат, з долини, з родин, Коляджин, Грицай, Куцин і тих, кого в студені палив пломінь країни град. Та навряд, хоча за ладою, кажуть, зв'язані в Сибіру частково згноєні, але не скорені, в домовині майже самі, але ні, ще й нині живі. Тато працює на млині, зморений раком у п'ятдесят третьому, мама паралізована втратою. У сорок першому, сьомого березня, доця на світ Богом дана, в льолі і далі в полі гарно вона, названа Лідою, під Зевсом і Венерою, росте з тих коренів чічка, шиє з піснею у праці, як бджілка. До Львова їде вчитися оперний стометрівка, побачить їх вона вже сама.
Ніч яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай, вийде кохана я.
Назустріч її однокурсниці з тридцять дев'ятого славного року Карпатської України йде він завзято. Третій із семи, з родин з Вільхівців і Нересниці, де камінь черлений і солоні озера, де вечорниці з цільованням умов, Іваном названий син Миколи, чада тлумача шістьох мов. А діди, гартовані війною, в чужій армії сковані, горами сховані від біди, від смерті десницею Бога сам, мамою врятований, міг бути без ноги в лісі з дровами зломані. З Харкова через Ужгород до Львова, переводом будівник доріг, людина слова. Закарпаття в ньому видає внутрішня свобода і неповторна вимова. Місто Лева, вокзал, друга проводи, зустріч поглядів. Випадково це. Слово за слово, шовдар, бограч, вино, чи паланка, щоб неземно було. Вибір зроблений, вибір прийнято, корені зрощені, Прикарпаття і Закарпаття ватра одного багаття, яке завзяття. Долі зв'язані, жито розсипане, шістдесят п'ятого попри резусів, ребуси, Станіславова у Франківську на світ з криком прийшов у мандрівку новонароджений чи природжений.
Цікавий факт, хрещений по обидва боки Карпат і рідної віри, сповідник зрештою, у тиші чи студії провісник грядущих залпів гармат. Олегом названий чи то на честь роду, чи замдекана, чи князя віщого з посланням. Воїном тобі суджено стати, воїнів єднати, наче, каже Бог, посивілий через біль України, сам втомлений від сатани її оберігати. З Межигір'я в Тячів із братом Миколкою в першій школі на вулиці Вайди, де знак йому поруч, ліворуч походу видно для кожного зайди, вишколений в бійках для майбутніх майданів за себе, за брата, за дружбанів, за Україну, як вояки у криївках. До нафтового у Франківську вступає, за українську мову покараний в класі російськомовному, майже вигнаний, але ні, визнаний, за Україну Богом помазаний. Портвейн із Криму, тячівське божоле бадьорить в пошуках інтиму. Дівчата, які в Галичині, співати хочеться українського еросу, тепла дотиків обіймів. Стаємо самі для себе героями кінофільмів. Голова, серце і тіло у діло у дощовому бандерштаті під парасолею в обіймах свободи долі йде, як і батьки його у політесі, назустріч новій ролі, а на тлі союз валиться, Україна постане знов, мариться, чи ні? Далі секрет завод «Зеніт» працює в Тячеві поруч з мамою і татом, він з будівельника в незалежності будівничого. Жовто-синій славень вісімдесят дев'ятого на Нересен дивиться чи не вперше, тіні системи в паніці. У Тячеві нова епоха твориться. Не твориться, творить він, рух, беть, сила свободи, оцей листок на воді тягне бок. Вчимося ми зі своїх помилок. У винограднім краї кожен ковдру тягне на себе, наче за гроші можна купити місце в раї. А по суті моя хата не з краю. Я знаю. А де ви, патріоти, питає, чому вибори підраховані, підтанцьовані гречкою і балогами, і п'ятьовками? З пустотою і дреботою говорить він.
Кошти, залежить те, буде Україна чи не буде, буде війна далі чи не буде. Тому я закликаю вас добре думати перед виборами, не йти на поводу у тих, хто приносить якісь матеріальні блага, голосувати серцем, обирати правильних людей, тому що якщо ми оберемо правильних політиків, ми збудуємо державу і відвернемо війну. Якщо ми цього не будемо робити, ми можемо чекати довго, поки держава збудується наша, і будемо мати війну. Думайте добре.
Майдани революції всі, Куцин за вас там, клятва складена не у вісні, війна тиха, війна підла, почерк орди й русні, ідуть зі сходу через сепарів навесні.
Якщо б не було Майдану, Україна як держава йшла, на мою думку, вона занепадала, і рано чи пізно ми б знову опинилися в лабетах Росії. Мені випало щастя жити в цей період, коли йде визвольна боротьба.
Зброя нашої сили волі гарантії. Із волонтеру воїни, позивний кум як командант Карпатської України полковник Дум Колодзинський. Мовить, мусиш боротися, інакше згинеш, бо без бою слави України не осилиш. Карпатська Січ, духу опришків і запоріжців сплав. Ідеї цієї нарешті час настав. Тисячі бійців за роки без грошей, лише рішучі кроки за ідею, за неї святу матір героїв і Холодний Яр, місце сили і покою, Заверецький перевал, Солотвино і Тячів, де січовикам сурми не грала, коли їх вбивали іуди українських катів.
Ворог не має статі, ворог не має віку, ворог повинен бути знищений. І коли дві нації борються за виживання, білі рукавички знімаються.
Так не вмирає України слава, гартує волю до нового бою. А час іде, і тиса з берегів виходить, проходять повені, але кому це шкодить? Олег же мовить, свою Україну любіть, любіть її до глибини кишені. Карман повніє, совість марніє. Чому ж, питаємо у вас, землі батьківської, у нас стає ще менше? Батьки й онуки чи пробачать, на чужині зустрінуть долю і помруть, бо ми забули про науку й досвід волі у боротьбі. Ніч перед Різдвом п'ятнадцятого року, зірки і час чудес нівроку. Та нечисть ще не вся в огні і гатять смерчем люто, пекло в пеклі, вогонь під шкірою, печаль в плоті. Під Господом і оберегом сім років іще судилося Олегу.
шостого січня якраз на святий вечір. Командний пункт, він там робив розвод, то все, значить, і вийшов на двір і прильот ракети, і так його там поранило. Лежав у лікарні в Дніпрі, після поранення лікувався, йому дали інваліда другої.
Евакуація Дніпро не до Мілану, а Мелани додасться роду і вроди, донька Олеся, син Тарас того Коляджин-Куцинського плоду, карпато-січового коду свободи.
Столиця, Новий рік, та кличе яр холодний, Богові видніше, у лютень сатана готує наступ на весну.
Всі нас поведе, гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей, гей, москалів, на ножі, на ножі, гей, гей.
Чи ми готові, мовить він, на цій війні я зможу нарешті з предками стояти на рівні.
На многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
Я поїхав на війну сам. Я знав, що моє місце тут, почалася війна, я маю тут бути. Але потім до мене мої якісь друзі, однодумці з націоналістичних середовищ почали потрохи-потрохи приєднуватися. Ну і у нас вже більше шестисот на списку бійців. А я хочу воювати, але мене вже ну, по закону на мене не мають права взяти. Якщо візьмуть, то на штабну роботу якусь. На штабну роботу я не хочу, я хочу воювати.
Як командарм свободи легіону Карпатська Січ приймає клич, залізний генерал наш керманич в рядах холодноярівців бригади під Вірнопіллям зупиняє танкову армаду русні, як спартанці січовики.
Иван, на тебе привет для потомка.
Як, як там показується? Аллаху Акбар.
Чорти, дітиська сатани, гатять із неба висоти і все це до біди провидить.
Стоп, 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 есть, Иван, есть.
Учіться воювати ви без мене.
І Сергій де?
А?
Сергій мій там?
Да, да, да. Я не знаю. Не знаю, чи він твій і цього. Воно до комбат лежить.
Який комбат?
Наш комбат ось лежить. Не знаю, друже.
Боже мій! А!
У мене
Хлопчики, куме, куме.
Наш отаман, наш батько кум. Ми будем мстити донестями за всіх братів січовиків, за мислу кума і музиканта. Гей, гей, ми знищимо всіх москалів.
Огонь!
Той слух
Усміхнеться.
Храм його плоті зібрали побратими до труни, нескореним і на майдані. За чином козаків Карпатської січі в останню путь на плечах з шаблею, з конем під пісню побратими провели. І в гості більше вже його не ждуть. І тато, і мама, син і доці тячівська рідня. Вже не співатиме пісень, не знатиме покою, бо душу Богу, тіло Україні, а дух в підмогу в Холодний Яр, де пантеон героїв поколінь. Герої не вмирають, та все ж вмирають, як усі, але й воскресають у серці живучі, хоч мама вже й не окличе, а тато руку не потисне, а інші тільки пом'януть, і помини, як хвилі тиси, повінню сльозами потечуть, і камінь сточать, і волю нових воїнів скують. Карпатська Січ, сини мої доці, звертає ваш Олег одвічний клич, ви не кидайте Україну. І в бою за мене одомстіть, за вами, мами, діти і онуки, і пращурів свята земля, борітеся, аби жила і квітла Україна, це чин найвищий із чинів. Бо в чині тім знайду я вічність, а не смерті дім, і тисою розплинуся в тобі, і в мові твоїй солов'їній, могутня наша мати непоборна, вільна Україна.
Герої не вмирають, герої не вмирають,
Є така велика когорта людей, які нас підтримують, які
та все ж вмирають,
щиро вітаю той нагороду, тою кров'ю,
як усі, але і воскресають у пам'яті, у серці живучи.
славу нашого.
Хоч мама вже й не окличе, й тато руку не потисне, а інші тільки пом'януть і спомини, як хвилі тиси, сльозами потечуть, і камінь сточать, і волю нових воїнів скують.
Січ, сини мої доці,
Не знаю, не знаю, чи він твій і що. Воно до комбат лежить.
Який комбат?
Наш комбат лежить.
звертоє ваш Олег одвічний клич.
Боже мій!
Не кидайте Україну в бою, за вами мами, діти, онуки і пращурів земля свята, а ще разом за мене одомстить, боритеся, аби жила й квітла Україна. Це чи найвищий із чинів, бо в чині тім знайду я вічність, а не смерті дім, і тисою розплинуся в тобі, і в мові твоїй солов'їній. Могутня мати наша, непоборна, вільна Україна. Слава Україні!